Оттакийроззява. Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусть руками в рукави, з'ясувалось то штани. Оттакийроззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому не так. Одягнув пальто, проте знов кричать йому не те. Оттакийроззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу, ну, а замість капелюха натягнув відро на вуха. Оттакийроззява, ліві двері справа. Трамваєм 33-м він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-тарам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той, мені ай-яй, трамзал негайно на воквай». Водій перелякався і на вокзал подався. Оттакийроззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касі каву. Оттакийроззява, ліві двері справа. Вибіг він аж на перон, там відчеплений вагон. Пан роззява в нього вліз, сім валіз туди заніс. Примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк, егей, гукає, що за станція, питає. Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще поспав, аж сходить сонце. Знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал. Здивувався і сказав: що за місто? Це Болехів, Коломия чи Радехів? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку. Бачить, знов якийсь вокзал. Здивувався і сказав: що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Тут він крикнув: що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знов у Львів. Оттакийроззява, ліві двері справа.